Табору. Ми сьогодні приїхали до вас для того, щоб провести маленьку екскурсію, показати вам один із пожежних автомобілів, на який ми виїжджаємо на гасіння пожеж та ліквідацію аварій та надзвичайних ситуацій. Е, сьогодні ми приїхали до вас на автомобілі, автомобіль пожежний першої допомоги. Він призначений для гасіння пожеж на невеликих площах та е, ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, а також надзвичайних е, ситуацій. Цей пожежний автомобіль оснащений аварійним обладнанням. Він вивозить з собою тисячу літрів води і сімдесят літрів піноутворювача для того, щоб можна було гасити і водою, і е, піною. Ви знаєте всі, що піною гасити легко займисті речовини, от, і об'ємні пожежі, які не можна підвалити. На пожежі виїжджає караул на чолі з начальником караула, також командир відділення, пожежний і водій. Пожежний, начальник караула і водій вдівають бойовий одяг. Зараз нам командир відділення продемонструє бойовку, на якій він виїжджає на гасіння пожеж чи ліквідацію надзвичайних ситуацій. Ось така, ви бачите, бойова одежа. Вона захищає пожежного от, від е, зовнішнього впливу води, а також пошкодження е, частин тіла. Е, на ньому знаходиться от, е, пожежний пояс, за допомогою якого він може провести саморятування. Е, максимум це з десятого поверху може спуститися через карабін, краги, які захищають руки під час гасіння пожеж та розбирання конструкцій, пожежна каска, щоб, не дай Бог, не попало то чи інше, не пошкодило, травмувало голову. От. Якщо пожежа е, і сталася так, що потрібно закрити той чи інший вентиль, газовий або з подачею нефтяних продуктів, у нас також є тепловідбивний костюм. Він знаходиться у нас на машині. Якщо його потрібно, то одівається для того, щоб зайти в полум'я е- і цей, закрити кран для припинення подачі газу чи нефтяних продуктів. Він складається з штанів, куртки.
Як бачите, тут є також рукавиці. Він покритий е, мілкими частинами алюмінієвого такого порошку, який витримує е, на одну хвилину е, температуру. Тобто можна зайти в вогонь і закрити кран. Якщо пожежа сталася десь в приміщенні і велике задимлення, і без органів е, захисту дихання неможливо погасити полум'я, там е, великий дим, у нас також є апарат на стиснутому повітрі. Він називається С П два скорочено. два чому? То там, тому що там два балони. Цей апарат працює на стиснутому повітрі від, від, від не відкритого циклу. Тобто чисте повітря вдихає пожежний з балонів, а видихає назовні вже вуглекислий газ. Так його вдівають, включаються в апарати. Ну, під час гасіння пожеж ланка складається не біль-, не менше з трьох чоловік. Тобто він один не може йти на гасіння пожежі, потрібно три чоловіки. Ми так показуємо на другому прикладі. Включайся. На даний момент він дихає апаратом А С П два на стиснутому повітрі і повністю ізольований від диму, може працювати в диму, сильному задимленні. Це ми вам показали, які е, в нас є засоби захисту для успішного гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Також на автомобілі у нас знаходиться аварійне обладнання, за допомогою якого ми проводимо чи розбор конструкцій. От. Тут є гідравлічний інструмент, це елек-, е, ножниці, з допомогою яких можна, е, під час Д Т П розрізати автомобіль, діставати потерпілих або розжимати ті чи інші конструкції. От зараз вам під'єднали і, і, і показують, е, як ним працювати. Це йде на розжим конструкції, якщо захиснуло потерпілого десь через, е, під час Д Т П. Так же ж саме, як можна цими самими ножницями перерізати ті чи інші конструкції.
Ще під час, якщо стався вибух і є завал будівлі, потрібно проводити розбор конструкцій і діставання потерпілих, є у нас пневмоподушка, за допомогою якої можна, можна підняти бетонну плиту чи блок, будь-що. Навіть цей автомобіль можна підняти. Зараз ми вам покажемо на наглядному прикладі, як це вона е, працює. Наїдеш на
Можна, якщо.
Як ви бачите, автомобіль без проблем піднімається пневмоподушка.